27 жовтня 2022 року вулицю Академіка Вільямса в Голосіївському районі міста Києва рішенням Київської міської ради було перейменовано на ім'я Степана Рудницького, якого вважають засновником української картографічної науки. Він уперше обґрунтував можливість утворення української держави з погляду етнічних меж. Вчений володів багатьма мовами, його твори видавали у Києві, Львові, Відні, Берліні, Кракові, Нью-Йорку та інших містах Європи та Америки. Рудницький пройшов буремний шлях, був свідком Першої світової війни, Української національної революції, працював на еміграції та у радянській Україні, але не пережив сталінського терору. Походив майбутній географ з освіченої родини, що проживала в Перемишлі. Його тато Лев Рудницький працював шкільним учителем географії та історії, а мати Емілія належала до освіченої галицької родини Таборських. Степан Рудницький початкову освіту здобув у Тернополі, куди його родина перебралася з Перемишля, а гімназійну – у Львові. Потім вступив до Львівського університету, однак через смерть обох батьків та матеріальну скруту змушений був призупинити навчання. Року 1899-го Степан Рудницький таки закінчив навчання і отримав диплом Львівського університету, який дав йому можливість викладати географію та історію в середніх школах. Кілька років він учителював у Тернополі та Львові. Для поглиблення знань у географії в 1904-му Рудницький продовжив навчання у Відні, відвідуючи семінари професорів Альфреда Пенка та Віктора Уліга. Значний вплив на Степана Рудницького мав Михайло Грушевський. Проте з часом між науковцями з'явилося серйозне розходження у поглядах на історію України, адже державник Рудницький не сприймав народного романтизму Грушевського. У 1902 році Рудницький одружився із вчителькою з-під Перемишля Сібілою Шенкер. Вона, до речі, заснувала та опікувалася українськими дошкільними закладами, захоронками, у яких діти з бідних сімей отримували харчі та одяг. Степан Рудницький був автором настінних карт, офіційно затверджених австрійською владою для використання в українських галицьких школах. Проте найважливішою його працею до воєнного періоду стала «Коротка географія України» у двох томах. Це була перша ґрунтовна праця з географії усіх українських земель. У передмові до короткої географії Рудницький писав: «Ми, українці, земля, де живемо, зветься Україна, чи вона під російською державою, чи під австрійською, чи під Угорщиною, бо хоч і ділять її кордони, хоч розірвана вона на шматки, але ж один народ, що її заселяє, з одною мовою, вдачею та звичаями».
Праця Рудницького мала значний вплив на розвиток вітчизняної науки. Наша географія як наука починається саме від Степана Рудницького, а його праця «Коротка географія» стала основою, твердинею, на якій почала розвиватися українська географічна наука. У своїх книгах Рудницький запевняв, що Україна лежала на окремій тектонічній плиті і мала цілком іншу геологічну історію, а отже була цілісною і відокремленою територією. На етнографічній карті Степана Рудницького ареал компактного проживання українців був не лише на Холмщині і теренах нинішньої України, а й на великій території білоруських земель, східніше Азовського і майже до самого Каспійського моря, а на заході ледь не до далеких передмість Варшави. На початку ХХ століття укладачі етнографічних карт та атласів по суті займались творенням кордонних нових держав, які могли постати на руїнах імперій. Рудницький, оперуючи фактами та статистичними даними, незважаючи на критику колег, затято відстоював ідею окремішності української нації та майбутньої держави українців. На початку Великої війни Рудницький на військових зборах січових стрільців читав курси з картографії та топографії, а потім перебрався до Відня, де служив військовим географом при австрійському генштабі. В Австрії учений відновив контакти з Альфредом Пенком, який був впливовим дорадником, експертом німецької політики на Заході. Наукові контакти обох вчених спричинилися до написання Рудницьким науково-пізнавальних розвідок і книжок про Україну, зокрема «Україна і українці». Її переклали англійською, італійською, угорською, румунською, чеською та хорватськими мовами. Ця книга, за задумом Рудницького, могла б допомогти переконати представників держави Троїстого Союзу, що поява незалежної України убезпечить Європу від російської експансії. Додатком до цієї книги йшла перша в історії етнографічна карта України, яку розробив сам Рудницький. Українською мовою вона з'явилася у 1917-му під назвою «Оглядова карта українських земель». Усі наступні покоління українських географів відштовхувалися у своїх напрацюваннях саме від неї. Після проголошення Західноукраїнської Народної Республіки Рудницький влаштувався у Львівський університет. Проте вже за кілька місяців польська влада його звільнила. Рудницький знову емігрував до Відня, де працював експертом із проблем географії, статистики та нафти в еміграційному уряді. Представництва Радянського Союзу за кордоном розгорнули активну пропагандистську кампанію, переманюючи до себе фахівців, які опинилися за кордоном. Через посольство Радянського Союзу у Чехословаччині Рудницького, як відомого фахівця з галузі фізичної географії, картографії і геології, запросили перебратися до Харкова.
У Харкові Рудницький організував єдиний в Україні науково-дослідний інститут географії та картографії. Окрім цього, дослідник очолив музей антропології та етнографії імені Хведора Вовка і викладав в геодезичному інституті в Харківському університеті. У червні 29-го року Рудницького одностайно обрали академіком Всеукраїнської академії наук. Він також був членом-кореспондентом Віденської академії наук, членом-кореспондентом Географічного товариства в Берліні, дійсним членом Слов'янського інституту в Празі та Чехословацького географічного товариства. Академік-географ пропонував заснувати океанографічний інститут та став ініціатором геомагнітних досліджень, розширення мережі метеорологічних та астрономічних станцій. Але під ковпаком сталінської системи творча енергія Рудницького згасала. Вченому наполегливо пропонували вступити у партію та нав'язували співпрацівників. Постійні підозри в антирадянській діяльності виснажували. Врешті-решт, 21 березня 1933 року Рудницького заарештували. Минуло якихось 7 років, відколи гречне офіційне запрошення перебратися до радянської України перетворилося на безглузді звинувачення у спробі повалення влади. За рішенням НКВС він був ув'язнений на 5 років, а вже у жовтні його відправили з підконвоєм у Свірлаг, Біломорсько-Балтійський комбінат, а пізніше на Соловки. Його записали до інвалідної команди, де він дуже страждав від поганих харчів і тяжких побутових умов. У неймовірно важких соловецьких умовах вчений продовжував наукову працю і не залишив її до останніх днів. Упродовж 1933-35 років написав дві наукові книги, понад 1500 сторінок «Геономія», астрономічна географія і «Ендогенна динаміка земної кори». До сьогодні не вдалося з'ясувати долю цих праць. У жовтні 1937 року особлива трійка управління НКВС Ленінградської області засудила Рудницького до найвищої міри покарання – розстрілу. Вирок виконали 3 листопада 1937 року в урочищі Сандармох. Лише 1965 року радянська влада реабілітувала Степана Рудницького за відсутністю складу злочину. Відтоді почалося поступове повернення до науки і суспільства забутого імені видатного українського вченого світової величини, який стояв біля витоків модерної географічної науки в нашій країні.